Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Дуже багато ви задаєте питань стосовно грудневого підвищення пенсій. Зараз хочу зупинитися і більш детальніше вам розповісти про тих пенсіонерів, які отримують надбавку у розмірі 200 гривень до своїх пенсійних виплат. В основному збільшення пенсій торкнеться пенсіонерів до 70 років із повним страховим стажем. Для чоловіків це 35 років, для жінок, відповідно, 30. Для даної категорії пенсіонерів мінімальну пенсійну виплату збільшать до розміру 2500 гривень. Тобто тепер ви будете отримувати не 2300 гривень, а мінімальний розмір пенсії 2500 гривень. Багато хто з даних пенсіонерів нічого не отримав в жовтні, тепер же ж в грудні отримаєте надбавку до пенсії. Якщо у жінок і чоловіків стажу менше, ніж 30 і 35 років, відповідно, то планку мінімальної пенсії все одно трохи піднімуть пропорційно до стажу, виходячи з розміру мінімального пенсії 2500 гривень. Ці зміни не пов'язані зі збільшенням прожиткового мінімуму, вони були заздалегідь прописані у постанові Кабінету міністрів про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб. Але відразу хочу зазначити ще один нюанс. Особам старше 65 років мінімальна пенсія за віком за умови повного страхового стажу для жінок 30 років, для чоловіків 35 з 1 жовтня становить 40% від розміру мінімальної заробітної плати. Це становить 2680 гривень. Тому саме це підвищення, ця доплата у розмірі 200 гривень, вона переважно торкнеться пенсіонерів віком від 60 до 65 років. От це роз'яснення я і хотіла вам надати стосовно цієї доплати в розмірі 200 гривень, хто ж її отримає, тому що дуже багато поступає запитань. Така ситуація на даний момент, як буде далі, будемо з вами спостерігати і дивитися, що ж нас очікує, які надалі підвищення пенсій, коли і чого очікувати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.